Добрий день, друзі! Вітаємо вас на нашому каналі. В цьому відео ми покажемо, як пофарбувати мармурові яйця з допомогою харчової плівки, фольги та цибулиння. Яйця виходять красивими, з різними несхожими орнаментами. Вийшли такі собі крашенки, дуже схожі на писанки. Друзі, а кого цікавить, як пофарбувати ось такі яйця? Подивіться відео на нашому іншому каналі «Праздник Живота». Посилання на відео у верхньому правому куті вашого екрана або внизу під відео, або в кінці цього ролика. Для фарбування беремо білі яйця, на них краще видно візерунок. Заливаємо водою і ставимо їх варитися. Поки яйця варяться, миємо гарно цибулиння і заливаємо його невеликою кількістю води. На наше цибулиння ми вилили пів літра. Накриваємо кришкою і ставимо на плиту, хай закипає. Як тільки воно гарно закипіло, відразу знімаємо каструлю з вогню. Кип'ятіть не більше однієї хвилини. Додаємо у відвар одну столову ложку оцту, хай хвилину постоє. Ми тим часом беремо харчову плівку, розкладаємо її на столі. Яйця у нас зварилися. Для фарбування краще, щоб вони були гарячі. Цибулиння відкидаємо на друшляк. Потім його розкладаємо на харчовій плівці. Друзі, запрошуємо вас стати нашими спонсорами на Buy Me a Coffee. Посилання по ку ар коду або в описі. І на відстані один від одного розкладаємо яйця. Завертаємо їх з цибулинням в харчову плівку. Один край зав'язуємо. Тепер треба, щоб плівка з цибулинням кожне яйце щільно обгорнула. Робіть так, як показано на відео.
Тепер складаємо яйця ось так, щоб зав'язаний кінець був зовні. За один раз можна покрасити п'ять-шість яєць. А якщо яєць більше, то знову розстеляйте на столі харчову плівку, викладайте цибулиння і яйця і так далі. Замість харчової плівки можна взяти фольгу. На шматок фольги викладаємо цибулиння, на нього кладемо яйце і завертаємо. Дивіться, щоб цибулиння покривало яйце. Фольгу ущільнюємо. Залишаємо яйця краситись на три-чотири години. Ми наші яйця красили чотири години. Подивимося, що у нас вийшло. Розгортаємо харчову плівку. Яйця протираємо сухою серветкою або паперовим рушником. Також розгортаємо фольгу. В ній теж вийшли яйця з цікавим орнаментом. Просохші яйця протираємо серветкою з олією, а потім витираємо їх насухо. Подивіться, які красені у нас вийшли. Ну ось і все. Поставте під цим відео лайк, поділіться ним з друзями, а хто не підписався на наш канал, підписуйтесь. До побачення!